Доброго ранку, малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Виріс в полі дім, повно зерня в нім, стіни позолочені, вікна заколочені. На стовпі гойдається, багатством пишається. Дітки, як ви вважаєте, про що йдеться у цій загадці? Так, правильно, про колосок. Сьогодні на занятті я пропоную вам зробити аплікацію нашого справжнього українського колоска пшениці, адже пшениця – це символ краси життя. Сьогодні ми зробимо з вами чарівні колоски пшениці. Чому вони чарівні? Тому що з них випікають чарівний хліб. Запрошую вас до роботи. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці, серветка та лінійка. Ви можете звернутися за допомогою до своїх батьків, якщо у вас щось не вийде. Наприклад, у роботі з лінійкою. Подивіться, за допомогою лінійки нам треба відмітити смужки і вирізати їх ножицями. Працюйте з ножицями обережно, не поспішайте. А тепер складемо кожну смужку навпіл і ще раз навпіл, а тоді розріжемо. Ось таким чином. З кожної смужечки у нас має вийти 4 шматочки. Тепер я беру клей і змащую одну сторону клеєм. Потім ось так завертаю і приклеюю. Притискаємо, і в нас має вийти ось така невеличка ковбаска. Так робимо з кожним шматочком паперу.
Ще нам з вами знадобляться ось такі довгі тоненькі смужечки паперу. Це буде стебло нашої пшениці. Їх теж ми спочатку змащуємо клеєм, а потім прикладаємо, приклеюємо до блакитного паперу. Це наша основа. Я взяла папір блакитного кольору, а ви можете обрати будь-який, який вам подобається. Одну смужку приклеюємо і так само іншу смужку притискаємо пальчиком або можете використати серветку. Подивіться, як багато у нас зерняток для пшениці. Змащуємо клеєм і ось так притискаємо до основи. Ось так, подивіться. Поряд приклеюємо інше зернятко, трішки нахиляючи його. Подивіться, як у мене. Дивіться, дітки, ще я вирішила вирізати ось такі тоненькі довгі полосочки паперу. Це будуть стебла нашої пшениці. Змащуємо їх з одного боку та приклеїмо, а край ось так, подивіться, загинаємо, притискаємо, тому що у пшениці листочки дуже довгі, але дуже тонкі. А ще нам знадобляться маленькі вусики. Ось подивіться, у пшениці є маленькі тонесенькі вусика. Їх ми можемо зробити з тоненьких смужечок жовтого паперу. Прикладаємо їх таким чином декілька смужечок до колосків. Ви, дітки, можете зробити їх стільки, скільки вам заманеться.
Ось така гарна аплікація у нас вийшла. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До зустрічі, малята!